Всім привіт! Сьогодні до нас приходили меблярі. Ми все ж таки з часом вирішили замовити шафи в коридор. А зараз вам покажу, як у нас тут все на даний час виглядає. От, і розкажу, що ми будемо замовляти, що ми будемо робити. Я стою в коридорі біля вхідних дверей. От, у нас тут такий дуже достатньо великий коридор, дуже широкий. От. Он я. <laughs> Значить, розказую поступово. У нас буде дві шафи. Одна з цієї сторони, ну це я, грубо кажучи, називаю шафою, і друга ось тут. В принципі, почнемо давайте з цієї. Тут видно по плінтусу, яка вона буде, да? Ось тут, ну, буде ось так іти, і ось тут закінчуватися. Ця шафа, вона для речей верхнього одягу і взуття. Отак от відійду трошки. У нас тут дзеркало. От, по кольору вона буде як стіни і виглядати буде точ-точ, як у нашій спальні. От, вона буде розділена на дві частини. Перша частина і друга частина. Перша частина раз, два відкрилась, друга частина раз, два відкрилась. І зверху будуть ці антресольки такі з зйомними поличками, ідентичні, як у нашій спальні. Ручки також будуть такі металеві. От. Значить, як я розподілила шафу всередині? Оця частина, тут у нас відкриваєш, і буде одна штанга і друга штанга для речей. І все, там більш нічого не буде. В принципі, тут можна і довгі куртки повісити, і короткі куртки повісити. Тут саме буде прям для курток дві штанги. От. І друга шафа, вона буде раз відкриватися і два відкриватися. От. А тут у нас буде, вона поділена на дві частини. Одна частина буде під взуття, будуть полочки йти ось так от. Вони будуть рівномірно між собою розділені приблизно по 26 см. А друга частина, тут будуть більш ширші полочки, вони там по 30, практично по 40 см. От. І ця частина у нас буде для взуття, там буде взуття зберігатися. От. А ця частина буде під там сумки чи ще якісь речі. Ніякі комоди ми в цій шафі не робили. От. І антресолі там просто будуть дві зйомні полочки. От. Ну і в принципі все. А ці шафи, вони максимально прості. Я просто хотіла зробити їх чисто для верхнього одягу і для того, щоб можна було гарно зберігати взуття.
Бо в нас його дуже багато, і частково воно в нас зараз валяється, бо в нас нема куди його складати, частково воно у нас в коморі лежить в коробці. От. Ну і, звичайно, там літнє, зимнє, воно буде мінятися. От. І мені хотілося. І плюс в мене є ще багато сумок, які також мені нема прям куди складати, тому що в спальні, наприклад, у мене немає прям полочок, ми не робили, бо я люблю речі більше, наприклад, щоб вони висіли на вішачках, на плечиках, аніж складати їх на полочки. Тому полочок ми там не робили. От. І для сумок в мене нема місця. І я хотіла, щоб тут були такі теж полочки, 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 <laughs> на яких буде місце для сумок. От. Ну і понятно, що може бути якісь там боксики, я куплю, щось ще якісь хлам поскладаю, щось в такому плані. Так, зараз покажу вам другу частину. Оцю. Ось так у нас виглядає зараз ця стінка. От. Це вхідні двері, я вам показувала. Да? І ну, це просто друга сторона. Тут не прям зовсім шафа це буде, але я називаю її шафою, бо не знаю, як правильно її назвати. Значить, от ми входимо, тут у нас такі будуть видвіжні шухлядки зі столешницею маленькою, да? Куди там можна буде поставити корзинку якусь, там кидати ключі, там мелочь якусь і так далі. Далі буде йти отак дзеркало до стелі. Да? Тобто десь, о, навірно, ось так буде шухлядки закінчуватись. Там 3 чи 4 штучки, і пішло дзеркало. Вот. Далі, якщо ми трошки соваємося, у нас виходить ось тут буде така сидушка, на яку можна буде сісти, і вона буде м'якенька, вдягнути взуття. Під нею буде дві видвіжні шухлядки. От. І за нею буде така стінка із панелей, на якій будуть ще крючки по типу забіг, кинув швидко куртку і все. От. І рухаємося далі. Отут у нас буде вже невеличка шафка. От. Там знизу будуть теж видвіжні шухлядки, вони будуть для взуття, для такого, яким сезонним, наприклад, ми користуємося, швидко закинув, щоб воно тут не складірувалося на підлозі. От. А далі буде такий шкафчик, всередині він буде пустий, а там ми будемо зберігати пилосос, швабри, ведра, ну от для хост таких якихось моментів, тому що в нас, по суті, нема такого зберігання для таких речей, у яких є довгі ручки, наприклад, там віник, швабра, пилосос, такого плану. От, ну і зверху тут буде антресолька одна, там буде полочка теж зйомна, і там можна буде теж класти якісь там хозтовари, <laughs> ну, хозпредмети. От. Ще можете звернути увагу, у нас тут шнур є. От. У нас буде підсвітка, отут буде йти, по суті, дзеркало, потім оці панельки з крючками, і оця частина, вона вся буде з підсвіткою, там буде така полоска підсвітки. От. В принципі, ось така у нас група, тобто, по суті, Ти заходиш, кинув собі ключі, пішов отак от, сів, переобувся, взяв взуття, закинув його там в шухлядки, а от, зняв куртку, швидко кинув на крючок і пішов. Оця частина, тут хозтовари, не знаю, що називаю хозтовари, хозпредмети, там всякі, не знаю, що ми туди засунемо, ну ось щось для прибирання, коротше, в такому плані. В общем, ось так ми запланували шафи. Це одна і оце друга. Так як до нас приходили меблярі, ми трошки поприбирали. От, все, щоб можна було зробити заміри. От, все нам попереміряли. А, по кольору я не розказала, до речі, ще по кольору оцієї другої шафи. Як я сказала, згадала, що по кольору не розказала. Так як настінка тут така темна сіра, от, то сама шафа, вона буде також там в такому темному кольорі, як всі наші меблі темні. От, а оця штучка з крючками, панельки, де будуть там такі рейчки, як панельки, рейчки, щось таке. От, то вона буде такого кольору під дерево, як ми робили на лоджії. І тут ще будуть такі дерев'яні вставочки. В принципі, не прям все темне і сіре, от, а шафа от, на стіні, яка буде за мною, то вона, звичайно, буде в колір стіни. От. Я думаю, що буде дуже гарно, вже не можу дочекатися, але ми тільки-тільки замовили, треба чекати місяць-півтора, поки виготовлять меблі, потім ще чекати, поки їх встановлять. Але вже процес запущений, я, коротше, капець як рада. Приходу меблярів ми тут все поприбирали, от, щоб можна було бачити прям наш величезний коридор, дивіться. От. А зараз будемо ставити все назад, тому що незручно. Зараз повернемо, як у нас було, тож покажу вам. От. Це, до речі, у нас стопор. Стопор. У нас оці двері, вони трошки стукаються. Ой, так. А ця штучка стопорить, щоб воно не стукалося. От. Ми повернули практично все на свої місця. От, ось так це зараз виглядає. У нас така вішалка замість шафи, на якій висять куртки. Точилка для Мей, її коробочка. От, і з цієї сторони у нас столик з всяким хламом, куди ми щось кидаємо, і стульчик, щоб можна було сісти, переобутись. До цього у нас ця вішалка стояла ось з цієї сторони, а ну, воно і трошки інакше стояло, але ми вирішили трошки змінити інтер'єр. <laughs> От, і зробили це поки що так, там взуття, коротше. От, ну, якось так.